У суботу футбольний клуб «Полісся» виборов свою четверту перемогу у рамках української прем'єр-ліги. Вовки грали домашній матч у Житомирі проти «Минаю». Перший тайм почався жваво. Команди обмінялись небезпечними моментами. Закарпатці були успішніші. У ворота поцілив півзахисник команди «Минай» Єгор Твердохліб.
Бачимо ще один навіс до воротарського майданчика. Удар по воротах, і це 1-0 на користь Миная. Відзначається Ігор Твердохліб на 39-й хвилині.
Наприкінці першого тайму «Полісся» здобуло право на пенальті, однак реалізувати його не вийшло. На перерву команди пішли з рахунком 0-1 на користь «Минаю».
Свисток є. Грицук пробиває. Грицук і не забиває. Шостий відбитий вчасно капітан Миная. Дуель двох капітанів, яку виграє саме голкіпер Миная.
У другому таймі житомирські вовки наздогнали та випередили суперників. Перший м'яч у ворота «Минаю» забив Артем Смоляков завдяки ефектному асисту Аріельсона.
Аріелсон перекидає м'яч. Удар, і м'яч залітає. Так, 1-1. Стає рахунок на 68-й хвилині. І ось це таки дало результат.
В перерві зробив деякі тактичні зміни, і другий тайм був зовсім інший. Та гол дуже, <laughs> дуже смішний вийшов на самому. Ну, Аріель, тут більш дякую Аріелю, дуже майстерний пас, а моє діло було тільки завершити.
Другий гол забив півзахисник «Полісся» Мустафаєв, зігравши на добивання на 83-й хвилині гри.
Враження чудові. Слава Богу, що сьогодні перемогли. Дуже тяжкий матч був для нас. Спочатку ми домінували перші хвилин 20-25, потім трошки присіли, бо хлопці трошки устали. То дуже раді, що перемогли сьогодні. Дякую вболівальникам за їхню підтримку. Дуже радий.
Головний тренер «Полісся» Юрій Калітвінцев каже, цей матч закарпатці грали агресивно, однак і вовки не поступалися характером.
Я кажу відкрито, що ми намагалися діяти агресивно з перших хвилин. Але Минай був не згоден з цим. Сподобалось, що цеплялись за результат. Але якість гри должна бути краще.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 2-1 на користь житомирських вовків. «Полісся» здобуло вольову перемогу та опинилося на четвертому місці у турнірній таблиці. «Минай» же і досі на останньому, не здобувши жодної перемоги в УПЛ.